Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні ми знаходимося в Харківському театрі музичної комедії. І далі у нас в плані дізнатися його історію та працівників, які тут працюють. Тому залишайтеся з нами і обіцяю, буде цікаво. Харківський академічний театр музичної комедії по праву може пишатися своїм статусом першопрохідника. Це перший в Україні державний театр музичної комедії. Долучитися до великого мистецтва харківський глядач зміг в 1929 році. Саме тоді театр вперше відчинив свої двері. Прем'єра оперети Жака Офербаха Орфей у пеклі. На думку критиків, стала яскравою, гострою і екстравагантною. Театр нашого жанру він унікален. У нас, як знаєте, говорять легкий жанр. Почому легкий? легкий? він на восприяті. Потому что все как, весело, танцы, музыка, все феерично. А в производстве этот жанр самый тяжелый. Отличается он тем, что у нас есть профессиональный балет, профессиональный оркестр, профессиональный хор и, конечно, трупа актеров театра, артистов. э потому знаете, я считаю, что я счастливый руководитель театра, потому что у меня э столько цехов. У нас есть целый ряд э методов на воздействие на зрителя. Это и прекрасные голоса, это замечательная хореография. Вот э и живая музыка, живой оркестр, то чего нет в многих драматических театрах. Нынешний репертуар театру викликає у театралів не менш яскраві емоції. Юнона і Авось, Летюча Миш, Принцеса цирку», таємниці Дон Жуана представлені кращі зразки оперети, мюзиклу, музичної комедії та рок опери знаходять відгук у серцях як і дорослих, так і юних глядачів. Дуже допомагає, те, що я був актером. Потому що і мені зараз Я через призму себя как актера могу объяснить очень легко другому актеру, что бы мне хотелось. Я говорю как бы своим языком более доступным актер-актеру. Но плюс моя режиссерская фантазия и желание видеть... Вы понимаете, это, это очень важно. И я считаю, что многие режиссеры, великие режиссеры в мире и так далее, они были актерами и стали режиссерами. Это их внутренняя, как бы, уже набирается опыт, и как бы воплотить вот те идеи, мысли творческие, уже они переполняют человека, и вот он хочет, уже понимаете, мало ему уже актерский какой-то работы, А він хоче, от, именно цей он хочет опыт и желание, і видит Він какие якісь образи по-своєму. І йому надо об'язательно реалізувати як режисерські. Творчий колектив театру музичної комедії бере участь у театральних фестивалях і конкурсах всеукраїнського та міжнародного масштабу, Одеса, Єкатеринбург, Миколаїв та інші міста. Вистави та гастролі не є єдиними інтересами театру. Актори, якого беруть активну участь у заходах і урочистостях міста та області, на сьогодні у мене все. Але це не означає, що завершується цикл передач про харківський театр музичної комедії. Тому завжди залишатися з анатомією театру. Ми обіцяємо, завжди буде цікаво.